Тобто, дивіться, будь-яка жива структура має розвив... рухатись. Давайте так, рухатись. Ви не можете зупинити свій вазон, він росте. Да? Якщо він не росте, він ну, гниє, і в нього інший процес, він рано чи ну, і помирає. Тобто ми не можемо поставити на паузу. Тому у нас є тільки три ось цих три позиції, в яких ми живемо, і періоди нашого життя, в яких ми можемо прибувати. У нас є рух як динаміка, яка спрямована вперед. У нас є рух на місці, це те, що ви дуже багато хто, хто залипає, любить. Це суєта-суєт, де ми робимо ілюзію движення вперед. І є третє рух як тікання в минуле і звуження майбутнього. Да? Якщо брати нейромодель України Росії, то Росія займається третім. А нас історично витягнуло вперше, але ми з дуже великим успіхом в березні подумали, може нам на друге зависнути. І, в принципі, ми почали туди так дружненько, особливо інституції, тут багато про політику сьогодні, вони взагалі люблять другу позицію. Тому що вважається, що на другому, що це є ключ стабільності. Да. Тобто ти щось здобув, і воно ну, працює, працювало вчора, позавчора, і буде працювати. Ну, не так, ой, дуже безпечно, і все, все ж головне гарантовано. Більш того, людина як політолог може точно сказати, що ви, ви самі це дуже знаєте і бачите, платять політику саме за те, що він робив все, щоб нічого не робити. І це найкраще, щоб все залишалося на своїх скрепи сохранялись. Все було на своїх місцях. Чим це чревато у нас, ви всі вже більш-менш знаєте. Питання в тому, що перше, динаміка спрямована вперед. Завжди страшно, завжди тяжко, ідуть процеси по тілу завжди. Ніякого процесу вперед без того, щоб перехворіло нормально вірусняком, і то не, пер... не один раз. Чи щоб ви не впали, не була у вас е, якась травма. Ну, тобто фізично на першому і стрьомно, і погано. Але при запуску, якщо ти пручаєшся, перезапусток буде декілька. Якщо ти не пручаєшся, то що відбувається? Хроніки, системні проблеми тілесні піднімаються наверх і типу так маякують повільно, починай займатися. Починай, вирішуй, бо це старенький паттерн, воно мішає, переоформлюйся. І саме страшне – це зависнути на другому не тому, що е, типа це нудно. Ні. Саме страшне, що на цьому другому рівні багато хто втрачає, що він на другому рівні. Так, ми часто заграємося в діяльність, така, яка не зовсім діяльність, що нам самому, самі, самому собі дізнатися, що ми оце на другому місці, це саме жахливе.
Більшість активних діячів, бізнесменів і соціальних якихось і волонтерів, вони зливаються на другому. І отут, дивіться, чим можна переплутати перше і друге. На першому страшно, спочатку і боляче, і страшно, і ти не маєш гарних показників.